Знову до нас приїхало щось цікавеньке з міста Бершадь. Е, чого цікавеньке? Диви, коробка велика, а воно там десь всередині качається. Що там качається, хто його знає, зараз узнаємо. Розпечатаємо, так сказати, через. Та блін, диви. Ти чого я гукнув? Нормально. Щось толкове, да? Роздіваємо. Хто любить цим попихкать? Приходьте, я дам поклацаєте. Так, що ж ти приїхало до нас таке? Блін, вообще-то правильно, от по-хорошому, кругле носить, да? Квадратне ж надо котить, я нічого не перепутав. Так. Льоя. Бубига. Бачили такі бубиги? А що воно таке? Щас узнаємо. Вінницька область, так. Пан Микола нам прислав. А вага даної штуки вісімнадцять чим-то кілограм. А як же ж тобі аналіз зробити, зараза? Ой, важке, зараза. Так, щас. І. І. Зробимо, покажемо. Коротше, не сильно круто. Ну, насправді має місце жити, правильно? Це цинкова штука. Ну, тобто, в даному випадку це чушка цама. Більше всього, що це чушка самолів. З усяких кусків, ну, суті питання не міняє, дана штука прийомна, коштує п'ятдесят гривень кілограм, і ми її залюбки приймемо вісімнадцять з половиною кілограм. Так що <laughs> такі от балабухи також приходять. Не завжди приходить олово, інколи приходить і цам. Да? Але різниці немає, всі матеріали прийомні, всі матеріали цікаві. Дякую вам за посилочку і, звичайно ж, чекаю наступних ваших посилок.